На часі на каналі «Вектор новини». Я, Вадим Гоч, розповім усе, що підготували до вашої уваги журналісти телерадіокомпанії «Лозова». Серед загиблих був лозівчанин. З батьками та вчителями про непопулярні кроки. Специфіка виконання цьогорічного бюджету. Посада старости не влаштовує. Спортивні чемпіонати міста тривають. Чи змінився календар свят у городян? У результаті терористичного акту, що стався 22 лютого біля Палацу спорту у Харкові, постраждало 11 людей та одразу загинуло двоє – співробітник правоохоронних органів та активіст Євромайдану. Наступного дня у лікарні помер 15-річний хлопець, який унаслідок вибуху дістав відкриту черепно-мозкову травму та добу перебував у комі. Смерть також забрала життя ще одного юнака – 18 років. Серед загиблих був лозівчанин.
22 лютого біля Палацу спорту у Харкові проходив мітинг гідності, присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні і загиблих у зоні АТО. Після того, як колона активістів рушила маршем від палацу у бік Московського проспекту, стався вибух, в результаті якого були постраждалі, загиблі. За повідомленням прокуратури області, вибуховий пристрій здетонував на проспекті маршала Жукова о 13:10. Прокуратурою Харківської області зареєстровано кримінальне провадження за частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України «Теракт, що спричинив загибель людей». Наразі прокуратура, міліція, СБУ займаються розслідуванням. 23 лютого в Харківській області було оголошено днем жалоби за загиблими в результаті теракту. Серед них під час виконання службових обов'язків загинув 37-річний підполковник міліції. Вадим Рибальченко, лозівчанин, на службу до міліції прийшов у 1998 році після закінчення Харківського національного університету внутрішніх справ. За час службової діяльності працював на різних посадах у Лозівському та Первомайському відділах міліції. За сумлінне ставлення до службових обов'язків Вадим Рибальченко неодноразово відзначався нагородами МВС. Посмертно йому присвоєно звання полковника. Загальноміське прощання з офіцером відбулося у середу. Чимало городян, товаришів, колег, керівництво міста, народний депутат України прийшли на панахиду, яка відбулася у Свято-Смоленському храмі міста.
Это потеря, это утрата, поэтому пускай ему земля будет пухом. Маме, жене и сестре, это семья, которая у него осталась, мы сделаем все для того, чтобы помочь Чем можем. Это еще один случай, который нас заставляет все-таки определить ценности, которые должны выражаться в одном. Мы живем в одной стране, которая должна быть целой, неделимой. И, к сожалению, за это люди отдают жизнь.
Многие сегодня хотят расшатать ситуацию в Харькове, это не секрет. Выявляют группы, которые засылаются сегодня и находятся, к сожалению, среди харьковчан. Мы это знаем из СМИ. Я думаю, что его подвиг, его смерть будет служить всем нам примером объединения и консолидации ради того, чтобы война не пришла в Харьков, для того, чтобы в стране стал мир.
Лозова провела Вадима Рибальченко в останню путь. Лозова глибоко сумує у зв'язку з передчасною загибеллю Вадима Рибальченко.
Занепокоєні чутками про закриття колегіуму, батьки учнів цього навчального закладу у п'ятницю попросили лозівського міського голову зустрітися із ними. Хотіли дізнатися, чому закривають саме колегіум і чи можна змінити ситуацію.
Что мы, как родители, можем сделать для какие-то пути решения есть или
Для того, щоб зберегти наш колегіум. Є.
В данной ситуации, к сожалению, ничего.
Говорити відверто, нічого не приховуючи, обіцяв міський голова на початку розмови. Він одразу згодився на цю зустріч, батькам подякував за ініціативу. Дійсно, до наступного навчального року вимушені закрити одну із лозівських шкіл, щоб інші 12 повноцінно працювали. До таких крайніх дій вдаються через нове бюджетне законодавство.
Місцева влада сьогодні по закону про держбюджет <clears throat> буде утримувати садки дошкільні, позашкілля і ті структурні підрозділи, які працюють в системі освіти. А загальноосвітні навчальні заклади фінансуються тепер з державного бюджету.
Лозівським на рік виділено 42,5 мільйони, потреба більш ніж 54, різниця 12 мільйонів і дотації вирівнювання жоден бюджет наприкінці року не отримає.
Ни много ни мало, почти 2 месяца полных с копейками необеспеченности заработной платой бюджетников в направлении освіти.
Тобто 2 місяці всі міські школи працювати не будуть. Щоб цього не допустити, до запланованих заходів з оптимізації освітяни включили закриття одного із ЗНЗ. Серед претендентів другий колегіум, 7, 12 і перша школи. У них всіх заповнюваність нижча за 50%. Найгірша ж ситуація по колегіуму – усього 36%. І показник наповнюваності з кожним роком знижується. Будучи доволі великим навчальним закладом, він знаходиться на окраїні, більша половина дітей не живе поруч.
Якщо говорити про другу школу, наприклад, то питання про її подальше існування виникло ще в 2004 році. В цьому кабінеті була серйозна дискусія на рівні депутатів. Єдине, що стримувало всіх – вибори, референдуми, вибори, референдуми. І це найнепопулярніше рішення, яке можна було б тільки прийняти, і жоден міський голова На себе не хотів і не брав би таку відповідальність.
Тоді, щоб врятувати школу, із неї зробили колегіум гуманітарного напряму, але учнів більше не стало. Щоб приміщення не пустувало, у закладі відкрили філію художньої школи, ДЮСШ Олімпії. Це кращий навчальний заклад у місті, переконували батьки. Для своїх дітей колегіум обрали не випадково. Просили його залишити, бо страждають діти, вони нікуди не хочуть переходити.
В каждой хаті плачуть діти, ви понимаете? Це не просто так.
Точно понимаю.
А почему в нашу школу нельзя добавить, допустим, с других школ?
Может быть.
Поки невідомо, яку саме школу будуть закривати, уточнював міський голова. Пропозицію у понеділок напрацює координаційна рада з питань оптимізації мережі загальноосвітніх навчальних закладів. Їх буде винесено на розгляд виконкому. Конкретне ж рішення прийматимуть депутати на березневій сесії.
Те расчеты, которые эта группа выработает как предложение по ликвидации одной или нескольких школ в городе. Еще раз подчеркиваю, на этом этапе решение никакое не принято и будет принимать решение сессия городского совета 50 депутатами, которые делегируют ваши права как депутаты городского совета.
Ще до цього, визначивши заклад, його батьків буде проінформовано.
Без батьків ця робота не буде проведена. Як мінімум, це буде батьківська конференція, це буде піклувальна рада, рада школи. Хочете, правильно, хочете, зберемо голів батьківських комітетів.
Профсоюзный комитет.
Хочем, конечно, хочем.
Тому що так це буде запропоновано вам.
Никто в кулуарах и в закрытых кабинетах такое решение принимать не будет. Мало того, я буду стоять именно конкретно на такой позиции, о том, что это решение должно быть максимально открыто, публично, обговариваться с любыми точками зрения. Еще раз повторяю, я готов, если все скажут о том, что нет, но за нет еще раз. 2 месяца невыплаченных заработных плат по всем школам. Готовы мы, готовы громада.
Міський голова сподівався, що рішення буде чесним.
Перед початком засідання Координаційної ради з питань оптимізації мережі загальноосвітніх навчальних закладів, яке проходило у понеділок у міськво, батьки учнів колегіуму біля будівлі міськвиконкому зібралися на акцію. Вони принесли із собою плакати із закликами не закривати їхній навчальний заклад. Його учні, аргументували батьки, у навчанні добиваються високих результатів.
Наша школа первое место в прошлом году заняла по ЗНО. Первое место. Очень много деток, которые участвуют в олимпиадах, во всевозможных, по физике, по химии, по всевозможным предметам.
На захист колегіуму ще у п'ятницю батьки направили листа до Міносвіти. Подібний збираються спрямувати і на область. Як і було заплановано, у міському відділі освіти у понеділок відбулося засідання Координаційної ради з питань оптимізації мережі загальноосвітніх навчальних закладів.
Участь у засіданні брала й ініціативна група батьків учнів другого колегіуму, адміністрація, педагоги цього навчального закладу. Начальник міського Олег Інденко зробив детальний аналіз демографічних показників, рівня міграції, фінансування по всіх лозівських навчальних закладах. Зауважив, цей рік особливий в історії фінансування освітньої галузі. З'явилося таке поняття, як освітня субвенція. Тобто дотації вирівнювання вже не буде. Майже 12 мільйонів гривень недофінансування. Директорка другого колегіуму Олена Назаренко погоджувалася, оптимізація потрібна, але просила координаційну раду під час прийняття рішення до уваги взяти ще й якість роботи загальноосвітніх навчальних закладів, рейтинг, результативність, яку має колегіум. Обговорення тривало 2 години. Це найболючіше для нього питання, зізнавався заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко, але рішення мають прийняти. Міський бюджет на поточний рік затверджено на початку року. У вівторок на черговому засіданні виконкому фінансисти презентували заходи щодо його виконання. У цьому році заходи мають певну специфіку, обумовлену реформами на державному рівні.
Дані заходи представлені у двох додатках. Перший додаток – це наповнення міського бюджету, економного раціонального використання бюджетних коштів у процесі виконання бюджету у 2015 році. І другий додаток – заходи щодо проведення оптимізації видатків та мережі бюджетних установ міста Лозова у 2015 році.
Начальник фінансового управління докладно зупинилася на обох додатках. Перший аж на 40 пунктів, в яких зазначено завдання та визначено конкретні терміни виконання. Стосуються вони усіх причетних до наповнення доходної частини в умовах змінених бюджетного та податкового кодексів. Головні розпорядники коштів міського бюджету мають визначитися із напрямками удосконалення мереж бюджетних установ, а саме привести видатки на утримання у відповідність до наявних фінансових ресурсів. Особлива увага приділятиметься у цьому році отримувачам новітніх державних субвенцій, обсяги яких регламентує саме держава, зазначила Тетяна Мосинцева.
Забезпечити розроблення та проведення заходів по оптимізації мережі бюджетних установ, видатки на утримання яких здійснюються за рахунок освітньої та медичної субвенції.
Майже 2 мільйони гривень дозволять зекономити по 7 днів відпусток без збереження заробітної плати працівниками бюджетної сфери. 800 тисяч скорочення. За пропозиціями це 83 одиниці. 300 тисяч планується зекономити на заходах з енергозбереження.
В цілому по додатку 2 загальних заходів сума загальних заходів складає 4 мільйони 571 тисяча гривень. В тому числі по об'єктам міського бюджету 1 мільйон 546 тисяч 500, по закладам, які фінансуються за рахунок субвенції з державного бюджету 3 мільйони 24 тисячі 500 гривень.
Міський голова доручив фінансистам про виконання цих завдань звітувати щомісяця. Аналіз відповідних планових цифр та їхнє реальне виконання проводитиметься постійно. Разом із цим, відмітив Сергій Степанов, не полишають сподівання, що тенденції спаду економіки будуть зупинені та не позначаться на підприємствах міста.
Это предприятие Южной железной дороги, это Укрспецвагон, это УКМЗ, это предприятие малого среднего бизнеса.
Сегодня те доходы, которые мы от них должны получать, зависят исключительно от их экономической устойчивости.
Зі слів Панютинського селищного голови, розуміють усю серйозність бюджетних питань і у Панютино. Майже 165 тисяч планують зекономити у селищі. Олексій Корпан озвучив проєкт заходів з економії.
А саме також на виконання вимог чинного законодавства прийнято рішення про встановлення вартості харчування у частині батьківської плати не нижче 60%. Також прийнято підписане розпорядження про скорочення робочого дня деяких категорій працівників виконавчого комітету Панютинської селищної ради. Заплановане скорочення трьох ставок з 1.06.2015 року. І плануємо це по виконавчому комітету селищної ради. Також проведені наради і співбесіди з керівниками наших установ, а саме з керівниками дитячих навчальних закладів і дошкільних навчальних закладів, з керівниками бібліотек щодо необхідності економлення бюджетних коштів по енергоносіях, по необхідності використовувати право робітників ходити без збереження відпустки та й по ряду других показників.
Інші показники торкнуться двох дошкільних закладів та двох бібліотек селища. Реформи, започатковані урядом, спонукають до передачі об'єктів соціально-культурної сфери до бюджетів міських. Процедура тривала. Про бачення цього питання у керівника селища запитали.
Ми ще з депутатами селищної ради офіційно на цю тему не спілкувалися, і тим паче ми не спілкувалися, як того потребує закон, із мешканцями. Поки що, як моє бачення, то виходячи з змін до законодавства, виходячи з можливості, зрозуміло, що потрібно, є необхідність все ж таки передавати, тому що так вимагає законодавство.
Свій проєкт заходів з оптимізації озвучила і Домаський сільський голова. Заходи в цілому щодо виконання міського бюджету у поточному 2015 році затверджено.
Сегодня мы эти мероприятия утвердили, они абсолютно реальны. И хочу подчеркнуть, что особенности этих мероприятий, особенности этих сложных мероприятий заключаются в том, что философия у нас должна быть одна. Анализ, контроль, обсуждение, причем максимально широкое обсуждение. И моя четкая позиция — не переводить такого рода, такую форму работы в политику.
Панютинського селищного голову перспектива у майбутньому обіймати посаду селищного старости не влаштовує.
Головним меседжем бюджетної реформи є самостійність усіх бюджетів. Домаська сільська та Панютинська селищна ради забезпечені фінансами лише на 9 місяців, навіть з усіма заходами з оптимізації. Реалії сьогодення спонукають громади об'єднуватися. Секретар міської ради Тетяна Запорожець запитала у керівників громад їхнє бачення ситуації.
Для того, щоб за такі кошти могла існувати сільська рада і виконувати свої функції у повному обсязі на території. Ну, якщо зараз вже ж поки проект закону, якщо закон про об'єднання громад буде, то ми, звичайно, підемо на об'єднання громад.
Так, дійсно, що згідно цього закону громади будуть об'єднуватись, від цього нікуди не уйти.
Мати право об'єднуватися.
Ну, право, да, но бюджетне законодавство ставить питання так, що об'єднуватись прийдеться. Я все ж таки вважаю, що селище Панютине, ну, за своєю специфікою, за своєю кількістю, за історичними традиціями, все ж таки повинна мати своє представництво більш широке своїх інтересів, а не так, як регламентує цей закон, що сільський староста буде. Тому, як я особисто вважаю, що все ж таки так потрібно вийти з цього положення, щоб селищна рада залишилась.
Я думаю, что и пословицы мудрости народной «гуртом и батька быть легче» имеет сегодняшнюю актуальность. И сразу оговариваясь, право громады на самоопределение в этом смысле остается. Но еще раз повторяю, громада должна четко понимать, куда идти на основании четких цифр, четкой информации о перспективе, о возможностях, о ресурсах, потому что я не сомневаюсь, и мы уже это видим, что и эта тема будет взята за основу для каких-то таких политических дебатов.
Цими днями у Лозовій проводився перший тур чемпіонату Харківської області з баскетболу серед юнаків 2000-2001 років народження. У змаганнях взяли участь чотири команди, дві представляли Лозову, інші – Ізюм та Харків. Змагання проводилися за круговою системою. Переможцем їх стала команда ДЮСШ «Олімпія», тренер-викладач Сергій Нестеренко.
Подготовка достаточно хорошая для этого возраста. Команды примерно все равные. Я же говорю, нету таких аутсайдеров. Сейчас вот была очень интереснейшая игра, и все сражались и боролись. Очень интересная игра получилась.
Нещодавно у Лозовій завершився чемпіонат міста з волейболу, який проводився серед учнів міських шкіл. За підсумками змагань третє місце посіла команда 8-го навчально-виховного комплексу, друге – 4-го ліцею. Переможцями змагань стали волейболістки з першої школи. За активну участь також було відзначено команди першої панютинської школи, колегіуму номер 2, 3-ї і 12-ї шкіл. Організатори нагородили і кращих гравців змагань. Переможцям та призерам чемпіонату було вручено грамоти та цінний приз від Лозівського центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх».
У Лозовій триває чемпіонат міста з шахів. Він розпочався нещодавно. Змагання проводяться серед збірних команд шкіл міста, а також учнівської молоді. Призерів організатори спершу визначали в особистому заліку, розподіливши учасників інтелектуальних змагань на кілька вікових категорій. Потім назвуть переможців серед команд учасниць. Хто набере найбільшу кількість очок, той і стане переможцем, говорить головний суддя змагань Андрій Калюжний. І додає, популяризувати даний вид спорту по навчальних закладах міста слід більше, оскільки цього року у змаганнях беруть участь не так багато школярів, як хотілося б.
Я думаю, що бажаючих було б вдосталь. Я знаю це по прошлим рокам. Коли бувало грала в цій же третій школі, колись я проводив, тут приймала участь десь більше 60 учасників в одному змаганні.
Указ президента України Леоніда Кучми 1999 року, яким встановлювалося свято День захисника вітчизни, що відзначався щорічно 23 лютого, скасовано. Відтепер, відповідно до указу президента України Петра Порошенка, свято День захисника України відзначатиметься 14 жовтня в День Покрови Пресвятої Богородиці, одночасно з Днем українського козацтва. Чи змінили календар свят лозівчани?
Вас поздравляли? Вы ждали поздравлений?
Ждали, но его не было ж.
Вы же служили в советской армии.
Ну, Нет, нет ностальгии.
Нет ностальгии? Вы ожидали поздравлений от женщин традиционно и получили ли их?
Конечно, полностью.
И ожидали, и получили?
Спасибо, Конечно.
А
Это ж наш праздник.
Какой?
Мы ж служили там. Мы же еще люди советские.
Ну а 14 октября, согласно указа?
Ну, конечно, кто служил, пускай, конечно. Ну, почему? Они пускай празднуют свое, мы свое.
Да, получили. Все как обычно, ничего не изменилось.
А вы?
Всех поздравили.
Будете традиционно праздновать 23 февраля?
Да.
Празднуем, да.
Добро.
Празднуем все как всегда, все по-старому. Все все равно празднуют 23-го, в 6 утра уже идут смс-ки, все поздравляют друг друга. Все по-старому.
В школе поздравили нас, шоколады там Антоновна мама дала.
А мама папу поздравляла?
Да.
А что это за праздник?
День мужчин.
А вчера было 23 февраля. Традиционно ждали поздравлений, получили ли вы?
Конечно. От жены, от родственников, конечно. Обязательно.
Эта традиция у вас сохранится?
Конечно, конечно. Я служил в Советском Союзе, поэтому это для меня мой праздник.
Нет.
Да, особо нет.
Особо нет, не получали.
Это только в этом году так?
Да, и только в этом, да.
Да, только в этом.
Раньше поздравляли, да.
Ну, вы в курсе почему?
Потому что праздник перенесли на другой день войск украинских. Правда, не знаю, на какое число.
Он всегда останется традицией, потому что это день великой, как бы, Великих защитников Отечества.
Вчера было 23 февраля. Вы поздравляли своих мужчин по традиции?
Конечно. Конечно, поздравила мужа и сынульку. Так скромно, потому что вроде как бы и день траура совпал с этим. Но последний раз 23 февраля отметили. Теперь будем на Покрову, как положено. Державне свято.
Це все, що встигаємо розповісти вам сьогодні. У випуску «Крапка». До побачення.